Вітаю вас на UA:Суми. Підсумовуємо першу половину середи. Директора департаменту інфраструктури Сумської міськради Григорія Яременко звільнили за згодою сторін. Цю інформацію нам підтвердила начальниця прес-служби Сумської міськради Ольга Семениста. Нагадаю, Григорія Яременко оголосили підозру 21 лютого за версією прокуратури. Департаментом інфраструктури у 2017-2018 роках укладалися договори на капітальні ремонти понад 180 ліфтів, зокрема й у будинку на вулиці Супруна, 32/1 у Сумах, де 2 січня ліфт насмерть затис немовля. З 3 січня на час службового розслідування чоловіка відсторонили від посади. 28 лютого директору департаменту інфраструктури обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Схему переміщення митниками контрабанди з Росії на території України викрили співробітники Служби безпеки України за сприяння керівництва самої митниці Державної фіскальної служби. Продукцію доправляли потягами міжнародного сполучення. Про це повідомила речниця прес-служби управління СБУ у Сумській області Олеся Рапута.
Окремі службові особи митного поста Конотоп Сумської митниці ДФС організували незаконну схему контрабанди через митний кордон України. В ході проведення санкціонованих слідчих дій було вилучено контрабандних товарів на суму майже 3 мільйони гривень, які були незаконно переміщені з території Російської Федерації до України. Серед предметів контрабанди електротовари, одяг, взуття, продукти харчування.
За словами Олесі Рапути, подальшим слідством займається Державне бюро розслідувань. Наразі проводиться експертиза, відкрите кримінальне провадження за статтею зловживання владою або службовим становищем, якщо вони спричинили тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Суми відвідав кандидат у президенти України Євгеній Мураєв. Учора ввечері він зустрівся з містянами, детальніше у репортажі.
Зустріч з кандидатом відбулась у приміщенні будинку культури машинобудівного об'єднання, що на Горького. Призначили її на 17:30. Євгеній Мураєв приїхав за півгодини до того.
Перед входом до палацу приватна охорона. Цих людей на зустріч вона не пускала.
Ну, короче, поговорите с ними. И не пускайте их.
Ребят, погуляйте. Если вас не заберут.
Давайте.
У них є такі маркувальні наліпочки, через які ідентифікують вони своїх, пропускають там бабусь різних людей, які постарше, а от таких молодих людей, яким цікаво просто послухати, поспілкуватись, вони не пускають, тобто забороняють нам пройти в вільному доступі, подивитись, що буде відбуватися на зустрічі.
Тих, кого пустили, розповіли, чому прийшли та як дізнались про зустріч.
З палатки. Палатки давали газети і дивилися.
І вам там сказали?
І нам сказали, що буде зустріча.
Нас запрошували. Ну, ми знаємо про такого кандидата в президенти, як Євгеній Мураєв, і нам повідомили, що він сьогодні буде в Сумах. Ми захотіли побачити особисто.
Побачили це в інтернеті і вирішили прийти подивитися, що як відбувається.
Кандидат мав вступне слово, говорив, зокрема, про позаблоковість країни, розширення влади на місцях, про збереження мораторію на продаж землі. Після йому поставили запитання, де буде брати гроші задля соціальних і економічних змін, відповів так.
40-60 мільярдів на руках у населення. Вони бояться довірити ці гроші державі, тому що держава не гарантує захист від усіх тих ризиків і нових чиновників. Ми на законодавчому рівні закріплюємо ці гарантії. Амністія капіталу не вимагає грошей, вона вимагає повернення грошей, які бізнес вивів уже в офшори, під певні гарантії недоторканості зі сплатою певної суми в бюджет або на 3 роки розміщення їх на депозитах в державному банку. Це ресурс у 200 мільярдів, які наша банківська система видасть середньому і малому бізнесу на пільгових умовах, за умови, що будуть створюватися робочі місця і будуть працювати люди.
Загалом зустріч тривала близько 2,5 годин.
Яка вартість була оренди?
7 тисяч гривень.
Розкажіть, як забезпечували охорону?
Ну, є, як ви бачите, особиста охорона, є охоронні фірми, які забезпечували охорону порядку таким чином.
Олександр Комендант, Анна Погрібна, Сергій Мілевський. Новини на UA:Суми.
За оцінками Олександра Соколова, на зустріч прийшло близько 580 людей, за оцінками поліції – близько 560. Ми попросили економіста, координатора податкової групи реанімаційного пакету реформ Олега Гетмана оцінити слова Євгенія Мураєва щодо того, де і як він буде брати гроші на реалізацію економічної частини своєї програми.
Нет гарантии, что население начнет активно нести эти деньги именно в банковскую систему. Население сейчас достаточно умное. В 2018 году и в 2017 уже начался положительный приток депозитов, то есть разница между оттоком и притоком на данный момент уже положительная. <laughs> Маловероятно, что население понесет больше, чем оно несет сейчас. И кроме того, точно оно не понесет под низкие проценты, о чем пишется ниже, что это позволит бизнесу выдавать на льготных условиях. Нет. Население будет, если и будет нести, то под текущие 15, 16, 18% в гривне, соответственно, кредиты по-прежнему будут стоить 25, если рассчитывать только на население. По последним исследованиям аналитических центров, ежегодно в офшоры выводится около 10 миллиардов долларов. Все зависит от параметров, которые будут предлагаться в этой амнистии. То, что амнистия поможет завести определенные средства в страну, положить эту валюту на какие-то банковские депозиты, это все вероятно. Но это очень сомнительно, что это поможет выдавать дешевые кредиты малому бизнесу.
Як зазначено на сайті громадського руху «Чесно», Євгеній Мураєв народився у 1976 році, має економічну та юридичну освіту. Із 2001 по 2010 роки працював на комерційних підприємствах, із 2006 року у політиці. Був депутатом Харківської облради, головою Зміївської райдержадміністрації. Із 2012 року народний депутат-мажоритарник від партії регіонів. У 2014 році стає вдруге нардепом як самовисуванець. З 2015 по 2016 роки член фракції опозиційного блоку, очолював політраду партії «За життя». Півроку тому вийшов із цієї партії та створив свою з назвою «Наші». Від неї балотується у президенти України, зареєстрований кандидатом 15 січня 2019 року. Разом із ним на посаду голови держави претендують 44 людини. Вибори відбудуться 31 березня. Згорнути серветки, сервірувати стіл, подати вино. На конкурсі свої вміння демонстрували майбутні офіціанти та кухарі. Відбувся він у Сумському центрі профтехосвіти. Взяли участь в ньому 22 учасники з 18 навчальних закладів області. Розпочався він змаганням майбутніх офіціантів. 4 учні Сум та Шостки мали виконати 3 завдання. В одному із них на час згорнути серветки 15 різними способами та знати, як називається кожен з них.
Ця серветка називається лотос, це тризубець,
Угу.
це віяло, це черевик, це розочка, а це, <laughs> напевне, також віяло, але розкрите.
Ну, віяло, да.
Найважче було робити метелика, тому що це була моя найнеулюбленіша серветка, з якою я довго дуже тренувалася. Найпростіша, напевне, шапка монашки. Швидка, легка, але елегантна.
Звертається увагу, щоб учні граційно поводились з цими серветками, щоб вони все робили правильно, щоб вони дотримувались вимог санітарії та гігієни, і щоб це виглядало урочисто, тому що серветка – це є завершення будь-якого святкового столу, і вона надає антуражу.
За перше завдання максимально нараховувала 30 балів, журі оцінювала вид та техніку виконання.
Кожного учасника майже різний спосіб. Це по-перше. По-друге, вони всі по-різному складували, навіть один вид серветок.
Окрім офіціантів, змагалися майбутні кухарі, вони готували страви на замовлення, основне блюдо та десерт. Деталі та імена переможців у наших наступних випусках. Міс «Елегантний вік» – конкурс краси серед жінок поважного віку відбудеться сьогодні у Сумах. Організовує його організація «Берегиня». Участь в ньому візьмуть 12 учасниць віком 60-70 років. Подібний конкурс влаштовують вперше.
Вибиратимуться будуть декілька напрямів. Це буде показ їхнє представлення перше себе, це обов'язково. Кожна повинна розказати про себе щось цікаве, щоб ми могли визначити, що ж саме, яка ізюминка в цій жіночці. І ще також обов'язково буде це показ. Тобто вони будуть тричі переодягатися і представляти себе на глядацькі симпатії у різних сукнях. Це сукні будуть ділового стилю, це будуть сукні вечірнього стилю і якийсь буде національний костюм, який вони собі оберуть.
Оцінюватимуть конкурсанток 5 членів журі, усі учасниці Сум. Початок конкурсу о 14-й у конгрес-центрі СумДУ. На Сумщині стартував конкурс «Кращі молодіжні практики». Його учасники мають запропонувати власну практику успіху у різних напрямках місцевого, регіонального чи національного рівня. Для участі треба надіслати електронну заяву з певною темою напрямку громадська освіта, неформальна освіта, національно-патріотичне виховання і інші.
Ці проекти представляють собою різні форми і формати роботи. Це і тренінги, і навчання, і вишкільні табори, і наметові табори, якісь розвиваючі, навчальні, це і якісь творчі заходи, це майстер-класи, це заходи, спрямовані на профорієнтаційну роботу, якісь навчання для молоді, це і виготовлення, презентація і друкованої, поліграфічної продукції різного інформаційного, соціального характеру, виготовлення відеороликів, аудіо якихось матеріалів. Тобто форм роботи цікавих є дуже багато. Іноді ми от там через Facebook або випадково дізнаємося, що виявляється, десь там в якомусь районі, в невеликому селі хтось щось класно робить. От, власне, з цією метою ми б хотіли зібрати, побачити і показати, власне, що у нас робиться в молодіжній політиці в області.
Учасниками можуть стати всі охочі, ініціативна група, громадська організація чи фізична особа. Прийом заявок триває до 22 березня. 10 переможців обиратимуть за 5 критеріями відбору. Це залучення молоді, інклюзивність, інноваційність, вплив, адаптація та поширення. Кращі роботи визначать до 8 квітня. Переможці отримують відзнаки та увійдуть до збірки «Кращі молодіжні практики Сумщини». Конкурс започаткували у 2017 році Міністерство молоді та спорту України та програми розвитку ООН в Україні. На Сумщині його влаштували вперше. На цьому з вами прощаюся. Ввечері чекайте Тетяну Юхту, вона розкаже більше новин. На все добре.